Не минуло і півроку з часу презентації дебютної книги ветерана АТО і військовослужбовця Богдана Пташника «Воскресіння Атлантів», як він ексклюзивно розповів про своє вже видане друге літературне творіння. Чоловік написав дебютну книгу майже за місяць, аби читали діти. Другий твір «Юрій Хмельницький. Чуднівська битва» дався Богдану Пташнику майже за 2 місяці. Автор глибше дослідив історію України та хотів би, щоб, прочитавши його книгу, школярі та й дорослі переосмислили події давнини та роль деяких державних діячів.
Якийсь момент я зрозумів, що відправна наша точка, яка впливає на наше мислення, на наш розвиток, індивідуальний і загальнодержавний, це була історія 17 століття. І недаремно наші, скажімо так, малодружні сусіди особливо і велику увагу приділяють саме цьому періоду. І недаремно, я не хочу казати, чи цей Гоголь з Кулішем, чи вони свідомо це робили, чи мимовільно, але вони зробили те, що потрібно було Російській імперії і, відповідно, російській історіографії. Вони зобразили бездержавну націю, яка готова продаватися.
Богдан Пташник вважає, пора виправляти імідж українців, зокрема козаків, який створюють ще у шкільні роки на уроках історії та літератури.
Шароварщину, як на мене, потрібно якось відходити від цього. Ну, слухайте, ви вибрали символом шаровари. Ви бачили мушкетера, французького мушкетера 17 століття? Його на штани. Та там такі шаровари, що наші козаки відпочивають. Хтось говорить про це. Ну, у нас, да, у нас якийсь там незрозумілий чувак в шароварах із голим пузом, і це наш герой, який вічно п'яний, який незрозуміло за що воює. Це не воїни якісь були, вони воїни ставали магічним чином чомусь. Коли ми були насправді європейським народом, дійсно європейською нацією, яка дійсно була в парадигмі європейських цінностей.
Автор досліджував історичні події, зокрема Чуднівську битву, Чорну Раду та вагомих для України особистостей, як то Юрій Хмельницький та Іван Брюховецький. Богдан Пташник зізнається, одного з реальних історичних персонажів із Франції трохи переніс у часі, тож художні елементи у книзі теж є. Щоб краще зрозуміти важливі нюанси історії України, військовослужбовець радить школярам і вчителям не лише свою книгу.
Щоб в 9 класі, перш ніж вивчати Тараса Бульбу, перш ніж вивчати Чорну Раду, прочитали спочатку діти оцю книгу. Прочитали також, вивчали з 9 по 11 клас історію русів. Це дійсно захоплива книга. Щоб прочитали того ж самого Немирича, Дискурсо де Белла Московітіко. Це захоплива і, скажімо так, дуже вчасна на даний момент праця. І хоча б це, як на мене, дозволить хоча б якось зрівняти оте вже Канонічне ставлення, зневажливе ставлення до своєї історії.
Богдан Пташник планує презентувати свою другу книгу вже найближчим часом. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.